Володимир Ілліч, полковник козацького десантного осередку імені Байди Вишневецького, відповідальний за кухню.
Пане Володимир, розкажіть е, про кухню, що готуєте сьогодні? Е, Чи багато от е, біля вас черга, чи все встигаєте?
Сьогодні Галицьке свято, ми приготували кухню. У нас так йде козацький борщ, уха козацька, е- куліш, гречаний, куліш ячмінний, кукурудзяний, е- картопля фрі, картопля в мундірах з чесничком.
Е, Чи задоволені ви, чи задоволені люди?
Ми задоволені, тому що ми робимо акцію, а чи людей, люди задоволені, то, будь ласка, подивіться, я думаю, людей багато є, це ми робимо все безкоштовно. Така в нас акція.
Безкош... е, Безкоштовно, перепрошую, у зв'язку з чим?
Ну, ми робимо акцію, хто має бажання дати якісь кошти для підтримки АТО. Тому що в нас є дванадцять чоловіків, дванадцять людей, козаків, які воюють, ну, присутні в АТО, Богу дякувати, всі живі. І ми підтримуємо продуктами, одягами, одягом, бензином і так далі. Що можемо, то допомагаємо.
Дякую.
Ем, я перепрошую, мова йшла про сто літрів козацької юшки. Скільки, ну, яка кількість всіх страв тут?
Ну, всіх страв десь так коло двохсот з чим-то літрів.
Угу.
двісті літрів. Якщо взяти на загал. Все смачно, прошу, попробуйте, посмакуйте.
А з котрої до котрої години і чи ви всі три дні е, тут?
Ну, ми вчора були, сьогодні. Доки будемо, доки не з'їдять, бачите, людей багато, значить смачно.
Дякую.
Дякуємо.
Прошу.
Так. Ви...
Як там щось вийшло? Можна подивитися, що там?
Як правильно називається? Куліш, ячмінний. Юра, нам всипають.